Підпишись бігом на АгроВлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Давайте, раз, два, три, три.
Ага. Давай. Ну, отака робота, так працює. Нічого не тече. Трохи викинуло в бутилку, але воно більше не викидувало. Бо там було багато. Ми залили прямо під саму горловину. О. Ну ось, о, зазніми ось. Соти покриті, воно бурлить, термостат я витягнув. На літо він, ну, я вважаю, не потрібен. Це таке. Так що компресія дуже потужна і працює добре. Трошки тугий двигун, е, треба ще обкатувати, тому що важко запускати на гаряче його. Треба, щоб трошки остив. А так то взагалі нормально. Я доїхав додому, двадцять п'ять кілометрів приблизно, це скільки по часу? Ну, години три я їхав, так? Можливо, десь так. Оце таке. На малих обертах, ну на середніх десь так. п'ять-сім кілометрів. Максимально п'ятнадцять, п'ять-сім їхав я. Зупинявся періодично просто, щоб, ну, двигун трошки остудити і все. Так що це таке у нас. З вихлопної труби у нас не димить нічого. А, підожди, я забув, де вона. О, я забув, де труба випускна. Ось бачите, ну нічого нема, абсолютно. Нарешті приїхав додому він. Десь десять місяців його не було. А, так що, оце такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде в нас обкатка, будемо просто їздити. Поки що в роботу не будемо пускати. Хочу, щоб поршнева трішки накатала дзеркало е, і притерлося там все. Ну і все, в принципі.
Е, тут можна ще, ну покажу ось, дивіться, не піднімається взагалі. Взагалі на такому рівні, там де ось cold hot, взагалі не піднімається стрілка. Це добре. І сапун також у нас не сапун. Ось. Ну, трошки е, кидає, але ж я ж кажу, це притирка. О, то взагалі нічого не було, це я довго їхав. А так то нормально. Я думаю, як воно притреться, то взагалі не буде проблем. Ну, всім до побачення.